Всім доброго дня! Вітаю на Луцькому авторинку. Сьогодні пошукаю автомобіль на автоматичній коробці передач в районі шести-семи тисяч доларів. Сьогодні не базарний день, вівторок, людей фактично немає і автомобілів набагато менше, але скористаємося можливістю і пошукаємо ось такі дані автомобілі. Надіюсь, буде цікаво, гарного перегляду. Так, і перший на сьогодні автомобіль на автоматичній коробці передач за п'ять тисяч двісті, правда, його ціна. один і шість бензиновий двигун, це у нас Ford Fusion, європеєць. Така альтернатива гольфу. Що ми маємо? Тканевий салон, шкіряне кермо, кондиціонер, ось таку там мультимедіа, такий екранчик. І, в принципі, передні склопідйомники, в принципі, все. Автомобіль на стальних дисках, зимова гума. І ось такий бюджетний, ну як бюджетний, для луцького авторинку це бюджетний варіант, так? Тут якби авто, автівки від там, чотирьох тисяч, грубо кажучи, і вище йдуть. Ітого п'ять тисяч двісті, один і шість бензин і автоматична коробка. Наступний варіант це у нас Kia Ceed. дві тисячі дев'ятий рік, один і шість бензин, шість тисяч сімсот на автоматичній коробці передач. Що ми маємо? Тканевий салон, шкіряне кермо, клімат-контроль, всі чотири склопідйомники, шкіряний підлокітник, регулювання фар і, в принципі, все. На таких литих дисках з, з такою гумою автомобіль і автівка в універсалі. Так, і два слова хочу розповісти про логотип марки Kia. Він складається із двох слів від слова Ki, що означає виходити, і символа А, ну або букви А, що означає Азія. Тобто, ну, виходець із Азії. В дві тисячі двадцять першому році відмовились від цього овалу, трішки переробили сам, саму емблему марки і одночасно анонсували новий девіз Movement that Inspires, що у перекладі означає рух, який надихає. Ось така невеличка інформація про марку Kia.
Знову трішки не в бюджет, але ну просто знімаю вже просто що бачу. Хоч приблизно в районі там до шести хоч тисяч. Бачимо Фабію, дві тисячі шостий рік, чотири п'ятсот її ціна, один і чотири бензиновий двигун. Бачимо автоматичну коробку, тканевий салон, передні склопідйомники та й в принципі все. Немає, на жаль, ззаді парктроніків. Зато у нас литі диски ось такого плану, зимня гума. І заявлений пробіг в автівці двісті десять тисяч кілометрів. Ще одна автівка на автоматичній коробці за шість п'ятсот Mitsubishi Colt дві тисячі тринадцятого року, один і три інжектор, кондиціонер, електропакет, мультикермо, А Б С і І С П системи. З такого плану вона всередині, невеличкий міський автомобіль з задніми парктроніками. І йдемо шукати далі. Вирішив я вийти з автостоянки трішки на дорогу, пошукати тут варіанти. І у нас зустрічає Passat бі шість, один і чотири бензин на дев'яносто кіловат і ціна його шість дев'ятсот. Пригнаний з Швейцарії дві тисячі десятого року автомобіль. Хто не боїться, як Passat бореться з корозією металу, як варіант, автівка у нас на Д С Г, дуже розхваленій коробці передач. Ось такі симпатичні литі диски, дуже ще хороша нова зимня гума. Пишуть мені в коментарях, що гума зараз е, нічого не означає, для чого я її знімаю. Але я рахую, що варто, е, що варто гуму знімати. Ну, якось так, <laughs> таке в мене пояснення. Передні парктроніки є, дуже зручно. Автомобіль чималкий, щоб передом ніде, паркуючись, не відбити переднього бамперу. Так, а це для тих, хто не боїться такої нестандартної зовнішності французьких автомобілів. Це в нас Renault Scenic другого покоління, дві тисячі восьмий рік, один і шість бензин. Також на автоматичній коробці. Ціна його п'ять сімсот. Можемо розглянути салон автівки.
Дуже негативно часто чути якийсь, точніше, негатив до французьких автомобілів, але я рахую, що за свої ціни вони дають дуже і дуже хороші автомобілі з хорошими комплектаціями. Знову ж таки, на дорозі нас зустрічає Ford C-Max на автоматичній коробці, один і шість дизель, шість триста його ціна, дві тисячі шостого року автомобіль, двигун на вісімдесят кіловат, його потужність. Непогана комплектація, передні бачу парктроніки ззаді присутні. Непогані в них ці, в них ці двигуни один і шість, економні. Як поводять себе коробки автомат, напишіть в коментах. Нічого я від себе не скажу. Ну, ось такі автомобілі продаються на авторинку в Луцьку і рухаємося далі. Ще на автоматі знайшов Audi а чотири, трішки не в бюджет, сім сімсот п'ятдесят, але думаю, за потреби можна сторгуватися. дві тисячі п'ятого року, два і нуль бензин на дев'яносто шість кіловат. Маємо такі цікаві литі диски, хорошу зимову гуму. Бачимо, автівка із шкіряним салоном і так далі. Opel Meriva на автоматичній коробці один і шість газ-бензин, п'ять вісімсот п'ятдесят ціна, дві тисячі восьмий рік. Також такий сімейний автомобільчик. Мені подобається, що в ньому багато місця всередині, ззаді все там транспортується. І дуже такий комфортний для використання автомобіль. Роботизована ця коробка тут. Можна поцікавитись, почитати в інтернеті, як вони себе поводять і так далі. На автоматичній коробці передач продається Nissan. Ціна його шість сто п'ятдесят, дві тисячі шостий рік. Об'єм двигуна один і шість двигун. Ну, один і шість, так. Заговорююся вже за сьогодні. Ось такий маємо вигляд салону. Також мені подобається, що багато місця ззаді. І не знаю, треба, наскільки я пам'ятаю, він входить в категорію мікро, мікровенів, так? Тобто це не хетчбек, ну, звісно, не, не седан, не універсал, а ось такий типу мікровен. Якщо цікаво, Луцький авторинок.
І два слова розповім про емблему марки Nissan. Ця емблема бренду своєрідний символ сонця, що сходить, що ототожнюють з щирістю. Раніше логотип мав інший вигляд. Коло було ось це червоного кольору, а прямокутник з назвою компанії синій. Він означав небо. У дві тисячі двадцятому році Nissan оновив логотип. Така невеличка інформація про марку Nissan. За сім тисяч двісті доларів продається Golf Plus. З Німеччини пригнаний, сто сорок п'ять тисяч пробігу, сім двісті, ще раз повторюся, ціна, один і чотири бензин, дві тисячі восьмий рік. Коробка ді ес джі. Всі чотири склопідйомники бачимо на всіх дверцятах. Автомобіль в чорному кольорі, ззаді є парктроніки. Такий непоганий варіант. І ціна його шість сімсот, дві тисячі восьмий рік, один і чотири бензин на сто три кіловата. Сама розхвалена ді ес джі, вже сьогодні не в перший раз я це говорю. В непоганому стані тканевий салон, шкіряне кермо. Ось такий мікровен, як я на них кажу, з комплектацією United. Маємо чималкі литі диски сімнадцятого радіусу. Ось такий варіант. Ну як же ж бути на авторинку і не відзняти на відео Октавію одинадцятого року, два нуль дизель на автоматичній коробці та ще й на повному приводі. сім дев'ятсот її ціна. Трішки заглянемо всерединку. Ось такого плану салон. Вигляд автомобіля ззаду. І рухаємося далі. Трішки в бюджет не влазим, але вирішив я відзняти також цей автомобіль. Peugeot Partner на автоматичній коробці, сім дев'ятсот його ціна, чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік. Це у нас один і шість дизель. Поміняні масло фільтра, як зазначено в описі ось до цієї автівки. Ззаді бачимо парктроніки у нас, дверцята із тих, із тих сторін. Ну, як варіант.